Пірати і бухта дельфінів. Жили-були четверо піратів на імена Крук, Солодка Буря, Старий Джо та Малий Тім. Вони мали корабель, що звався Чорна Перлина, і плавали по морях у пошуках пригод. Одного разу, коли вони опинилися на таємничому острові, старий Джо знайшов карту до бухти дельфінів. Карта обіцяла багатства, що лежали на дні бухти, охороняючись добрими дельфінами. Крук, капітан корабля, зібрав свою команду і сказав: «Миру нам не бачити, доки ми не відправимося до бухти дельфінів. Там ми знайдемо скарби, що зроблять нас найбагатішими піратами». Солодка Буря з хвилюванням кинулася до штурвалу, а малий Тім і старий Джо почали підготовку до плавання. Море було спокійне і небо ясне, як і впродовж усього їхнього шляху до бухти дельфінів. По прибутті в бухту вода, в якій була чиста, як сльоза, дельфіни зустрічали їх з радістю. «Привіт, морські мандрівники!» – грайливо вигукнув один із дельфінів. «Мене звуть Дельфі, і я старший цієї бухти». Крук вийшов на передок корабля і відповів: «Ми прийшли за скарбами, що, як кажуть, тут зберігаються. Готові ми за них змагатися чи відкупити». Дельфі засміявся м'яким бурхливим сміхом. «Скарби бухти можна здобути, але не золотом чи сріблом, а щирістю та добротою серця». Солодка Буря вийшла вперед. «Ми можемо бути грубими піратами, але наші серця не позбавлені доброти. Що нам потрібно зробити? Поділіться з нами вашою історією, а ми розкажемо нашу. Якщо ваші серця дійсно чисті, скарб сам знайде шлях до вас», – запропонував Делфі. Так вони розпочали обмін історіями. Крук розповів про свої пригоди й битви, старий Джо про своє дитинство на березі моря. Солодка Буря поділилася своїми мріями про нові горизонти, а малий Тім розповів про свого вірного папугу, що колись врятував його від великої небезпеки. Коли історії скінчилися, дельфіни підпливли ближче та велично подивилися на піратів. «Ви справді ділилися з нами не лише словами, а й серцем. Ваш скарб – дружба й розуміння, які є більш цінними, ніж золото», – сказав Делфі. Дивом пірати зрозуміли, що найцінніший скарб не той, який можна витягнути з морських глибин, а той, що зберігається в серці кожної істоти, що ділиться з іншими своїми історіями та мріями. І так пірати покинули бухту дельфінів не тільки з новими друзями, але й з новою мудрістю, яка змінила їх назавжди. Кінець.